Схиливши голови над полотнами, сумлінно виводячи пензлем мазки, старанно працюють учні Чернігівської дитячої художньої школи. Ці юні художники люблять справу, якою займаються, та залюбки відвідують заняття. Ось, наприклад, одна з учениць – Марійка. Дівчинка вже 3 роки займається малюванням і завдяки постійній практиці досягає чималих успіхів у цій сфері. Її роботи здобули кілька перших місць на конкурсах і постійно експонуються на шкільних виставках.
Треба було тоді намалювати на новорічну тематику зимові розваги. Я намалювала, як дівчинка їде на олені та її знімає фотограф.
Зайняла якесь місце?
Перше.
А цю дівчинку звати Софійка. Вона також уже третій рік займається в художній школі. Для неї це насамперед місце, де вона змогла знайти вірних друзів і разом із ними розвивати свій талант. Її улюблена робота – портрет художньої подружки. Розкажи, яка твоя робота тобі сподобалась і запам'яталась найбільше?
Коли я малювала Варьку. Ми малювали портрети, так ми вибрали друг друга малювати.
Творчий розвиток вихованців художньої школи – основна відповідальність її викладачів. З початком повномасштабного вторгнення заняття стали неможливі. Утім, щойно війська РФ залишили територію Чернігівщини, працівники закладу почали шукати шляхи вирішення низки проблем, що тоді постали перед ними, аби якомога швидше повернутись до навчального процесу. Адже в такому юному віці діти швидко втрачають набуті раніше навички.
Ті діти, які мають можливість відвідувати навчальний заклад, вони перебувають, зокрема, в художній школі, працюють згідно з розкладом. Батьки контролюють присутність дітей по можливості. І головним моментом, звичайно, є безпека перебування учнів в нашому освітньому закладі.
Вирішення потребувала також і проблема неможливості деяких учнів фізично перебувати в приміщенні школи, тож ухвалили рішення працювати дистанційно. І хоч не всі діти можуть перебувати на онлайн-заняттях через різницю в часі та проблеми з інтернетом, викладачі лояльно та з розумінням ставляться до обставин, у яких опинились їхні вихованці.
Максимально ми докладаємо зусиль для того, щоб і контингент зберегти, і докласти зусилля для повноцінного освітнього процесу, щоб дітки отримали ті знання, які вони мають отримати відповідно до свого віку і класу відповідно.
Зараз Чернігівська дитяча художня школа продовжує свою активну діяльність і розвиває мистецькі вміння юних чернігівців, аби якомога більше маленьких містян мали змогу відкрити для себе яскравий художній світ.